Вітаю, дорогі мої друзі, з одним з найважливіших свят Православної церкви – введення в храм Пресвятої Богородиці. Бажаю вам усім міцного-міцного здоров'я, щастя, любові, миру на землі і скорішої перемоги нашій рідній Україні. Хай щастить вам, хай Бог оберігає і Матінка Божа, і дає вам силу, наснагу. Кому тяжко, підтримає. Усіх благ вам, дорогі мої підписники, мої глядачі. І запрошую до себе на обід. На кухні робота в мене кипить, смажиться картопелька, кип'ячу чайник і дістала помідорчики свої з балкончику, з холоду, бачите, такі випари на банці. Вперше буду відкривати від того часу, коли я їх закрила. Мариновані помідорчики, такі, бачите, сливками. Купляла їх в А Т Б. Вони були такі, знаєте, без того білого в серединці, як буває. Ну і до картопельки. Подумала, щось треба. Думаю, ну давай, відкрию помідорчики і заодно спробую, вам скажу, чи смачний той рецепт мій. От, я закривала з такою сумішю сухого того всього подрібненого, бачите, гірчицька тут, е, тільки додавала чесничок. А ну, зелень додавала в цій банці. Так, є зелень. Зараз відкрию, спробую, але перш за все покажу вам картопельку. От вона смажиться. Вже там є і цибулька, і чесничок. Зараз буду перевертати. От така гарнюсінька вона виходить. Вже майже готова, але я накрию на пару хвилиночок ще. Закипів чайник. Я дістала, не знаю, от такий в мене чай. Він дуже добрий. По-моєму, там присутня м, або м'ята, або ще якась така травка, ну досить приємний. Ну і лимончик добавлю собі. За вікном погода неважнецька, дощик. Картопелька вже готова. Я дуже люблю їсти картоплю смажену з пательні. А ви? Ой, парує. Єлі відкрила помідори. Ото я закрила, слухайте. Так. Можна би було просто з банки їх їсти. Так, подивіться, не побабчилися нічого, не потріскані. Але я вам скажу, що я отут біля попочки завжди протикаю. Не знаю, видно проколи? Не видно, напевно. Ой, вже хочеться спробувати. М. М. Ой, друзі, які добрі, такі пікантні-пікантні. М.
Так. Запрошую всіх до себе на обід. Це буде смачно. М. М. Гляньте, як гарненько, як гарненько і буде як смачненько. Парує, парує, м'ягусінька, пахне чесничок. М. Рідко смажу. М. Дуже смачна. Цей рік в мене закуплена картопелька. Дуже смачна. Але я з вечора, коли чищу картоплю, кладу в водичку, щоб виходив крохмаль. М-м. Дуже добре. Маслинка тече? Сподіваюся, що тече. Усім смачного, хто снідає, або обідає, або вечеряє. Будьте всі здорові, будьте всі дужі, мирного неба усім над головою і перемоги нашій ненці Україні. Смажила я картопельку на рослинній олії. Зараз піст, ну, більш-менш, так, знаєте, притримуюсь, різдвяний піст. І чайок вже настоявся. До нових зустрічей. Усім вдячна, хто дивиться мене, хто підписується. Хай вам щастить у всьому, друзі.